Вождь війни. Драматичний міні-серіал від Apple, який розповідає про об'єднання народів Гавайських островів, де одним з продюсерів та виконавцем головної ролі виступив сам Джейсон Момоа. Події розгортаються на рубежі вісімнадцятого століття в епоху кривавих війн між ворогуючими королівствами Гаваїв, а в центрі сюжету воїн Каяна, який повертається з вигнання та стає ключовою фігурою в боротьбі за об'єднання народів. Розуміючи, що доля архіпелагу висить на волосині, нащадок вождів повстане проти запеклих внутрішніх міжусобиць та вступить у боротьбу з іноземцями, які прагнуть колонізувати острови та знищити їхню незалежність і культуру. Серіал детально показує особисту еволюцію Каяна і його родини серед жорстокості та насильства, тісно переплітаючи їх долі з історичними подіями, які ведуть до формування єдиної гавайської держави. Це захоплююча екшн-драма на реальних подіях, яка є не тільки історією про битву за ідентичність, а й глибоким дослідженням гавайської культури, в якому особисті страждання переплітаються з колективними надіями цілого народу.